Готуємо смажені пиріжки. Тісто будемо готувати на картопляній воді. Із залишками картоплі. Виливаємо 350 мл рідини в тарілку. Звісно, можна замінити на воду. Плюс 2 столові ложки цукру. Ставимо тарілку з рідиною на невеликий вогонь та помішуємо. Рідина має бути теплою, а цукор розчинитися. Плюс 25 грамів живих дріжджів. Розмішуємо ложкою до їхнього розчинення. Переливаємо рідину у велику ємність. Плюс 2 столові ложки олії без запаху соняшникової та пів чайної ложки солі. Сіль додавайте за смаком. Плюс 600 грамів просіяного пшеничного борошна додавайте частинами та вимішуйте тісто. Воно не має липнути до рук. Деяка частина борошна у вас лишиться. Тарілку легенько змазуємо олією та викладаємо замішане тісто. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на 1 годину. Тісто має збільшитись в об'ємі. Після проходження цього часу стіл припиляємо борошном, качалку також. Дістаємо наше тісто, розминаємо його гарненько та ділимо його на бажану кількість частин. Я розділив на 22 кульки. 4 з них зробив дещо більшими. Взагалі робіть за власними вподобаннями. Берете кульку, розкатуєте в пласт, кладете начинку за смаком та зіщіпуєте краї. Потім перевертаєте швом донизу та приплюскуєте пиріжок. Притискати сильно чи ні, обирайте самостійно. На пательню наливаємо олію, ставимо її на невеликий вогонь. Коли олія нагріється, кладемо пиріжки. Обсмажуємо пиріжки з двох сторін та не забувайте й про краї. Смажте до готовності. Слідкуйте, щоб не підгоріли. Запашна ароматна здоба швидкого приготування. Важко сказати, хто не любить смажених пиріжків. Робіть з картоплею, з повидлом, з квасолею, з порхалкою. Начинку обирайте за наявністю компонентів і за смаком. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Не забувайте перед смаженням гарненько притискати пиріжки, тоненько розкатуйте. Більше начинки, менше тіста. Смажте на сковороді з олією або у фритюрі. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!